Доброго дня, мир вам. Я читаю перше послання до Коринтян, 13 розділ з 4 вірша. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного. Ну і далі: не спалахує гнівом, не задумує лихого. І зупинимося на таких словах: не шукає свого власного. Ви знаєте, звідки виникли деномінації? Чому так багато власних деномінацій? Тому що люди шукають свого. Свого — це тілесного. А любов не шукає свого власного. Представляєте, люди, які би зібралися всі разом, взяли писання, різні деномінації, там, баптисти, п'ятдесятники і так далі, як називають себе харизмати, там і всі люди, без різниці, ті люди, які досліджують писання, євангельські християни. І щоб вони взяли Писання і всі разом зійшлися і почали досліджувати, щоб вони не шукали свого баптистського, п'ятидесятницького, там, харизматичного і так далі, не встроювали свої братства. О, це наше братство, це ваше братство, ми з цим братством не спілкуємося, а з тим спілкуємося. Ну, любов говорить, послухайте, в кого вуха закриті, кому плоть, тілесний гріх закрив вуха, не шукає свого власного. Якщо би люди зібралися і відкрили Євангеліє, бо воно одне для всіх, і почали читати разом, і молили бся, то вони б не шукали свого власного, вони б не створювали свої власні деномінації. І вони б не сварилися, не спалахували б гнівом, далі написано, не задумували б лихого. А ти задумувався? То помисли, що Дух Святий говорить зараз. Амінь.